Меренговий рулет – легкий та нереально смачний десерт. Відділяємо білки від жовтків, до білків додаємо дрібку солі і починаємо збивати на невеликій швидкості. Коли з'явилася ось така піна, поступово додаємо цукор та ванільний цукор і збільшуємо швидкість міксера. Ще всипаємо двадцять грам кукурудзяного крохмалю. І в кінці додаємо одну чайну ложку лимонного соку. Викладаємо меренгу на пергамент, розрівнюємо та за бажанням посипаємо мигдальними пластівцями. Ставимо у розігріту духовку і випікаємо приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Поки меренга випікається, нарізаємо полуницю або будь-яку сезонну ягоду. Також збиваємо триста п'ятдесят грам холодних вершків та сорок грам цукру або цукрової пудри. Потім додаємо двісті п'ятдесят грам крем-сиру і продовжуємо збивати. Залишаємо трохи крему для прикраси зверху. Меренга вже готова. Верх у неї має бути з хрусткою скоринкою. Перевертаємо її і обережно знімаємо пергамент. Головне брати якісний силіконізований пергамент. Повністю остуджуємо та змащуємо кремом і викладаємо полуницю. Далі скручуємо у рулет та прикрашаємо кремом, полуницею і лохиною. Ставимо у холодильник мінімум на дві години, щоб крем стабілізувався. Але я цього не зробила, ми куштували його одразу. Завдяки основі з яєчного білка цей десерт дуже легкий і невагомий. Він не перевантажує шлунок. А так як зараз сезон полунички, обов'язково готуйте його саме з цією ягодою. Це дуже і дуже смачно.